Давно нам не було так тяжко, як зараз. 6 турів, 3 перемоги, нічия та 2 поразки. Сьома позиція, 10 набраних балів. На першому місці АПЛ лідирує Тоттенхем. Карабао Кап ми зі скрипом тільки в серії після матчів пенальті обіграли Кавентрі. В ЛЧ одна поразка, одна перемога. Займаємо поки що другу позицію. Ну і кваліфікації на Євро нам прийдеться ще дуже-дуже багато попрацювати. До речі, Суперкубок УЄФА забирає Парі Сен-Жермен. Вони в фіналі обіграли Челсі 2-1. Ну а перед тим, як ми перейдемо до першого поєдинку, я хочу нагадати про наших друзів з Favbet, у яких зараз діє акція, при якій ви можете отримати до 10 тисяч гривень бонусу. А ставити зараз є на що, дуже багато поєдинків кваліфікації на Євро. Посилання залишаю в описі, підтримуйте своїх, ставте з розумом та перемагайте. Ну а перед нами зараз постали футболісти Брайтону. Граємо ми в себе вдома, дуже давно ми не показували тут хороший футбол. Ну сподіваюся, що сьогодні все в нас вийде.
Nope.
І зараз, можливо, ми з підйому проб'ємо, поперечка добити Кайкі! Чи Кайку, чи Каякі. По-моєму, Вікіпедія показує, що Кайкі. Модер віддає передачу Себалос. Повертає Лінстром, далі передача і... Да, ось воно. Швидкий гол в наші ворота.
Как всегда.
Ми бідота, ми бідолаги просто. Манчестер Сіті це, ну я не знаю, обняти і плакати в цьому сезоні. І бий. Телепень. Ми по класиці до 20-ї хвилини вже програємо. Знову Кайкі з м'ячем. Буде щось вигадувати.
Просто візьму і захуярю.
Ну ось тут, до речі, непогано він віддав і Барелла вирішує цей момент. Але все одно це ж не окей так грати. Барелла перетримав.
Від кого вийшов, блядь?
Цю гру ми не програємо. Холланд. Можна було і краще пробити. Подача. Ні чорта. Пенальті! Ну це шанс для Холланда. Габріель тільки що вставляє ногу. Ух, як жорстко зустрічає Мудрика. Розбігається норвежець!
Я тебе кончу.
<laughs> Мудрик тільки що стрибав як окунь на сковорідці.
Ой.
Є. Є. Вперед. Воно! Боже, як це було красиво! І. З підйому. Все одно по грі я не можу сказати, що ми якось просідаємо. От по захисту в мене є питання. Реально дуже сильно просіли в цьому сезоні. Напад почав набирати оберт. Віддав. Бий! Кайкі! Холланд! Родрі! Ударна позиція! Ну зараз дуже хороший футбол ми з вами бачимо. Рука? Ну пенальті не забив, забий хоч штрафний. Це так не працює.
Слабенько. Обстрілюємо, забити не вдається. Віддає передачу і невже? Ну, хлопці, ну це знущання, ну як так вони розкатують нас на пусті ворота? Ну, ми атакуємо, ми сидимо на їх воротах просто всю гру. Весь перший тайм. От захист. Оце понакупляли. Я відчуваю, що дочекаємось ми зиму і просто спетляємо з Манчестер Сіті. Все ж таки 3 сезони відіграти на одному високому рівні, як ми бачимо, це нереально. Штовхається, наче Хайкі. Чи хто там? Барелла, але з офсайдом. Бий. Гріліш. Джек! На. Мендес, бий! 2-2, ми при справі. Таке відчуття, наче наших футболістів трішки більше на полі. Щось дуже просто в цій атаці ми їх розкатали. Є. Бий! Та звідти! Ну і все! Два паси від Мудрика, два голи. Добрий день, вже перемагаємо. А ну! <gasps> Сучка! Оце погрався. Та гля. Вище. Мудрик вирішив потравити трішки вболівальників Брайтона. До речі, Холланд сьогодні не забивав. На виніс. Каборе! Ну 80 хвилин сиділи просто на воротах опонента. На. Холланд. Звучить фінальний свисток, перемога Манчестер Сіті з рахунком 4-2. От тепер жарти вбік. Зігравши два поєдинки в своїй групі кваліфікації на Євро, ми маємо всього-навсього один бал. В Північній Ірландії ситуація не краща. Вони зіграли один поєдинок, програли, от зараз збірна України. Супряга, Мудрик, Циганков, Маліновський, Шапаренко, Ігнатенко, Миколенко, Конопля, Забарний, Попов та Лунін. Циганков, Шапаренко, Мудрик, Лунін – це реально круте покоління, яке може дати результат. Якщо зараз ми зливаємо, тоді, друзі, все, можна тоді прощатись. Прощатись з мрією потрапити на Євро. Лайн з м'ячем віддає передачу, Тейлор, зустрічайте, не давайте пробити, народ, давайте одразу якось з перших секунд візьмемось за голову. І Супрягу запустимо. З такими передачами запустимо далеко. Браво. Браво! Ну! Скільки можна? Жовта буде? Ну реально пробив по ногам. Віддає в центр. І тут один!
Да блять!
Все, Мудрик на травмі. Сподіваюсь, там нема нічого серйозного. Тейлор виходить. Під удар! Лайн. Далі на Джонса. Зустріньте ви їх. Та ну центр поля ж ви не... Не залишайте, сука! Мудрик на травмі. Програємо 2-0 на 25-ту хвилину. Ще вище? Чудово.
Ай!
В Англії так жорстко проти Мудрика не грають, як зараз в цьому поєдинку.
Бий! Оце сейв! Хоча б один гол треба в першому таймі відіграти! Да вийди, зустрінь його. Маквін. Квін. Віддає далі передачу, а не проходить. На Супрю. Не забивай. Дай. Дальня. Сам стоїть. Дивіться. Фланги в нас. Ну нема флангів. Ну і ми якісь дебіли.
Дебилов держите, блядь.
Давай. Микола. Да як? Після першого тайму ми летимо з рахунком 2-0. Навіть не встигаю віддати передачу. Воно так не працює. Дивіться. Супря молодець! Біжи. Сам. Ну. Шапаренко відігрує один гол, 54 хвилина. Бить. Ну. Ці реалізації, я не знаю навіть, на що нам розраховувати. На. Та як? Ну. Хоч Зінченко забив. Чарльз. Ну. Ну! В другому таймі ми закамбечили. Та ну вибачте мене, програти 2-0. Що тоді далі робити? Штрафний заробив Мудрик. Так а чо не Мудрик б'є? Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Окей, я не проти, нехай Мудрик не б'є. Я вже думав, просто гра закінчилась. <laughs> 6-2. Максимально яскравий видовищний матч, перемога з рахунком 6-2. Тепер вже збірна України на третій позиції. Після трьох зіграних матчів на 4 набраних бали. В Іспанії 7 балів, але в них на одну гру більше. Ну, нам треба буде Італію далі обігрувати. Добре, що після поєдинку з Північною Ірландією в нас був період, за який ми відновились. Манчестер Сіті, Манчестер Юнайтед. Сьогодні мерсисайдське дербі пройде на Олд Траффорд. Минула зустріч між цими командами на цьому стадіоні завершилась на користь Манчестер Юнайтед. Вони нас перемогли з рахунком 2-0. А зараз ми їх будемо розвалювати. Третя хвилина зустрічі, знову Холланд. Та ну грає сильно, що там сказати. Дав далі. Та Зюля не встигатиме. Непогано. Пресинг. Дай! Гол, але з офсайду. Та ну come on. Але зараз Манчестер Юнайтед абсолютно не той, який був в минулому сезоні. В минулому і позаминулому.
Куди? Відпочивайте 2-0. Захист Манчестер Юнайтед сьогодні просто руйнується. До речі, Мудрика після гри з Ірландією не було діагностовано ніякого пошкодження. Під удари пробиває. До речі, це перший удар по нашим воротам. Ну ви розумієте, наскільки підслабили нашого опонента. Чудово. Холланд сам. Хет-трик. Я не розумію, що це за тип в них на воротах, але пускає абсолютно все. Ну в цьому випуску дуже багато голів. Ой, чудово. Віддай. Та ну дуже легко віддав. Холланд шиє. 10 хвилин залишається, якщо Манчестер Юнайтед не збереться, тоді на другий тайм взагалі нема ніякого сенсу виходити. Максимальний контроль по грі від наших хлопців. Санчо, Осімхен! Осімхен! Осімхен. Дивіться. Завдяки хет-тріку від Холланда в першому таймі ми перемагаємо Манчестер Юнайтед 3-0. Є ще 45 хвилин, але я думаю, вони абсолютно ніяк не вплинуть на результат цього матчу. Я думаю, ще хвилин 15 зіграти і можна йти на заміну. Тут вже плюс-мінус все зрозуміло, як там розбирається, на подачу вийшов. Там фол був. Навіс. Ну ні Решфорд, ні Осімхен по суті нічого не показують. Навіс, на виніс. Ще на виніс! Та ні, брат. Та ні, друже. Не буде в тебе ніякого там шансу навіть. Ой, воно. Покер. Михайло Мудрик пішов на заміну, Манчестер Юнайтед відіграв один гол, гра завершилась на користь нашої команди. Знову Михайло Мудрик лідер по асист. 8 матчів, 7 гольових передач. І зараз у нас буде шанс вирватись на першу позицію, зігравши половину поєдинків в груповому раунді ЛЧ. Ну тут також треба, щоб Лейпциг втрачав бали. Ми сьогодні дістались Португалії, де зіграємо проти футбольного клубу «Спортинг». Я думаю, що ми спокійно сьогодні зіграємо на перемогу. Я бачу. Офсайд? А ні, штрафний. Якщо він звідти проб'є, хоча він буде робити навіс. Ще, виграти. Ух, як розкручує Михайло Мудрик, робить подачу! Педро Гонсалвеша. Гонсалвеш розганяється по флангу. Дивіться, він сам летить. Педро Гонсалвеш віддав Ванакен. На виніс. Ще на виніс! Ви що робите? З лівої. Боже мій, як він взяв. Але все одно, знаєте, друзі, я відчуваю, що треба вже з Манчестер Сіті втікати. Хороша команда, але ми тут же себе просто ізжили пробиває, але тут спокійно він забирає з другої спроби. Чо? Чо? Ух, як забив Мунір! Як неочікувано, очікувано, ми знову перші пропускаємо. Але гол дійсно класний. Віддав. А на що ж ти мені знову? Спокійно. Якщо це не червона, тоді я не знаю. Є.
Ну. Спішите, друзі. Кайки. Прекрасно. Бий! Бий! Ще й свого влучив. Дальню. Ну! Браво! Розіграно просто як по нотам. Педро Гонсалвеш віддає передачу на Поро, офсайд. 43 хвилина зустрічі, рахунок в матчі 1-1. Кайки, давай, працюй. Туди. Після першого тайму 1-1. Але все одно, по своїм силам я відчуваю, що Спортинг ми повинні виносити. Ну, задача в нас все одно не відміняється, треба якось перемагати. Дав. Холланд сам. Лети. Фолані. Питання знять. Не відчуваю. Дай. І ще один. Дальня. Все. Габельсон. Ми то перемогли, але в Михайла Мудрика травма. Наскільки вона серйозна, зараз ми з вами і дізнаємось. Мудрик вивихнув коліна. Вибуває на 4 тижні. Я вам скажу, досить багато матчів ми пропускаємо. По прогнозам, плюс-мінус, ми повернемось на гру проти Лейпцига, який зараз в нашій групі йде на першій позиції. Отже, друзі, всім дякую за перегляд цього відео. Пам'ятайте, 2500 лайків, виходить наступний випуск кар'єри за Михайла Мудрика. У нас зараз діє марафон. Всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Осінь, а ти слід, ти ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт руки.